Слов'янським хворим пощастило, адже тринадцять років тому до другої хірургії лікарні імені Леніна прийшов лікар з досвідом роботи у лікарні швидкої допомоги Сергій Олександрович Кущ. З того моменту тут почався новий етап роботи.
Человек, который руководит отделением, от него зависит в отделении очень много. Если человек сам высокопрофессиональный, то и к его уровню стараются подтягиваться другие.
Мабуть, немає жодної людини, яка б після зустрічі з Сергієм Кущем залишилася байдужою, бо лікар вважає, увага до хворих та справедливість до співробітників – запорука успіху.
Лечат хорошо, медсестры относятся хорошо, медперсонал хороший, нянечки хорошие, заведующие хорошие очень.
Сергей Александрович очень добрый и отзывчивый человек, справедливый к сотрудникам, внимательный к пациентам. С ним очень легко в работе. Мы его очень любим и уважаем. Он очень хороший руководитель.
Талановита людина завжди має що передати наступникам. Своїх особливих стосунків із учнями зав другою хірургією не приховує і учнями пишається.
Да, конечно, вот работают со мной Лущенко Аркадий Геннадьевич, Аковит Олег Сергеевич. Я им передаю, так сказать, свои знания. Чему-то учусь у них. Вот, ну, в общем-то, на этом и жизнь, жизнь хирурга и, в общем-то, и жизнь отделения.
Багаж заслуженого лікаря України Сергія Куща більше дванадцяти тисяч операцій. У середньому це по двадцять сім операцій на місяць. Саме до нього йдуть слов'янські хворі на виразку шлунку, для яких лікар – останній бар'єр між життям та смертю. Ця відповідальність добре загартувала лікаря, і зараз він лише своїм зовнішнім виглядом ніби запевняє хворого – все буде добре. Звання ж «заслужений лікар України» він сприймає як додатковий стимул для вдосконалення своїх навичок як хірурга, так і адміністратора.